Якщо ви думали, що вестернери вас вже не здивують, то давайте, друзі, ми вчергове пониємо, як американці захоплюються росіянами. Я знаю, що дехто з вас не дуже любить такі теми, вибачайте, але я мушу про це сьогодні поговорити. Тим паче, дехто мені про це писав. Тема дуже дискусійна. Ставитись до Анни Делві можна по-різному. Є деякі нюанси, але все ж таки ігнорувати це не можна. З одного боку, чим більше росіян будуть гуманізовані, нормалізовані, ідеалізовані у вестернерському суспільстві, тим меншою буде підтримка України. Це логічно, це закономірно і це зовсім не смішно. Ви також могли бачити коментарі, можливо, це були і боти, що типу українці – це ті ж самі росіяни, і це Україна не бажає закінчення війни, а от Росія хоче домовлятися. З іншого ж боку, Анна Делві висловила підтримку народу України, що теж важливо, тому що в цьому вона навіть перевершила деяких українок, які себе називають деревом любові.
Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
Тому сьогодні ми поговоримо, чому Анна Делві є такою популярною на Заході, як із неї роблять просто героїню та зразок стилю, як вона відвідує танці з зірками, якщо у неї на нозі електронний браслет, який, до речі, також вважають атрибутом неповторності та успіху, тому що вона прикрасила його стразиками. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк та підписку, а також ставте дзвіночок. А для того, щоб трохи зняти напруженість від цього відео, давайте розпакуємо з вами дещо неймовірне. Це точно підніме нам із вами настрій. Ви знаєте, що я дуже люблю незвичні прикраси, і я знайшла дещо, що просто match my freak. Ця прикраса має неймовірну історію. Намисто створила майстриня Таня, яка ось уже третій рік знаходить, лагодить і перетворює старі речі в унікальні витвори. Вона обожнює надавати прикрасам нове життя, наповнюючи їх особливою енергією і спогадами. Її бренд – це не просто прикраси, а капсули часу, які можуть передати частинку минулого. Це намисто створене з іграшок її мами, з якими Таня гралася в дитинстві. Вона згадує, як розглядала їх годинами у своїй коробочці, брала з собою мандрівки і на море. Тепер ці іграшки є частиною цієї прикраси, і вони передають атмосферу того часу. Це щось неймовірне, просто це настільки моє, ви розумієте? Я так обожнюю такі речі, воно настільки мені підійшло просто. Ці іграшки також передають атмосферу і мого дитинства, тому що ця качка з Макдональдса – це була моя мрія, і її ніколи не було в наявності. Також я колись мріяла про тамагочі, але я була надто мала, щоб мені його купили. А ще це все дуже акуратно втілено. У неї є спеціальне обладнання, дуже професійне. Подібних прикрас у неї на сторінці ще дуже багато, і вона постійно робить щось нове. А ще до кожного замовлення вона робить окремий колаж зі старих фотографій, і тут є якийсь посил, скажімо, тут пише «Цей день ніколи не повернеться». І це настільки глибоко.
Це реальні фотографії якихось людей. І мені навіть, знаєте, мурашки, мурашки по шкірі йдуть, коли я це бачу. Я вам дуже раджу перейти в її інстаграм за посиланням у описі відео і просто помилуватися цими креативними роботами. Кожна робота, мені здається, в одному екземплярі унікальна, і я впевнена, що щось вам та точно сподобається, тому що мені там сподобалося практично все. Трохи розслабились, а тепер починаємо. Анна Делві Сорокіна стала своєрідним феноменом в американській попкультурі, особливо після її участі в танцях з зірками, яка ще більше підсилила її популярність. Проте з української точки зору, особливо в контексті війни з Росією, сприймати її популярність дещо складно. Анна Делві народилася в Росії, будувала скандальну кар'єру за рахунок обману американського вищого суспільства. Але для багатьох українців вона відображає знайому нам тактику від росіян – отримати те, чого прагнеш, будь-якими методами, через маніпуляції та обман. Проте одразу підкреслюю, її позиція у війні Росії проти України однозначна, вона підтримала народ України. Тому ставитись до неї прям різко негативно, ну, як на мене, це якби занадто, тому що багато в чому вона випередила, скажімо, ту ж Ані Лорак, Таїсію Повалій, які буцімто є українками. Чи пишіть ви ваше ставлення до Анни Делві, чи вистачає вам того, що вона підтримала українців, чи все одно ви вважаєте, що хороших росіян не буває? Чекаю вашу думку. І якщо хтось не знає, хто така Анна Делві, то давайте пару слів про неї. Анна Вадимівна Сорокіна народилася в Домодєдово в Московській області. Батько працював водієм, мати власницею магазину. 2007 року батьки відвезли її молодшого брата до Німеччини. Батько там працював водієм-далекобійником, а Анна навчалася в середній школі. Згодом вона переїхала до Лондона і вступила до коледжу Святого Мартіна, який вона не закінчила, повернувшись назад до Німеччини. Згодом Анна переїжджає до Парижу, де влаштовується на стажування у французький модний журнал Purple. І саме тоді вона починає використовувати ім'я Анна Делві, натякаючи, що це дівоче прізвище її матері. Хоча самі батьки Сорокіної згодом це заперечували. І от у 2013 році Анна переїжджає до США, де заводить знайомства у ділових та світських колах, представляючись спадкоємицею багатомільйонних статків. Приїхала вона на стажування у нью-йоркському офісі журналу Purple і потрапила на тиждень моди в Нью-Йорку. Там вона зрозуміла, що тут легше заводити нові знайомства. Вона вигадала ідею фонду Анни Делві, приватного клубу та фонду мистецтва, і почала шукати фінансування у багатих друзів. Вона почала спілкуватися з різними мистецтвознавцями і різною елітою Нью-Йорку. Про це навіть знято було серіал на Нетфліксі, можливо, ви вже його бачили. Вона здійснювала крадіжку послуг, тобто проживала безкоштовно в цих готелях, харчувалася в ресторанах і виманювала в майбутніх інвесторів кошти на створення цього фонду. У 2017 році Анну заарештували за звинуваченнями у крадіжці послуг і шахрайстві на суму близько 275 тисяч доларів. 25 квітня 2019 року присяжні визнали її винуватою за 8 пунктами обвинувачення. Вона отримала покарання у вигляді ув'язнення від 4 років та штрафу 24 тисячі доларів, а також зобов'язалася оплатити компенсацію потерпілим. Термін ув'язнення вона відбувала у місті Олбані. І її було достроково звільнено у лютому 2021 року за зразкову поведінку та участь у тюремних програмах. За використання її історії Netflix заплатив їй 300 тисяч гонорару, і з нього вона таки й змогла повернути свої малесенькі борги потерпілим. У березні того ж самого року міграційна служба США намагалася її депортувати до Німеччини, але вона подала заяву на притулок у США. Це дало їй право залишитися під арештом у квартирі в Нью-Йорку. Електронний браслет на нозі дозволяє їй пересуватися на відстань 75 миль від місця проживання. І вона також має право заробляти через соцмережі. Вона дає різноманітні інтерв'ю і бере участь у різних проєктах. Але також нещодавно я бачила, що вона знаходиться в Каліфорнії на пляжу. Можливо, вона подає якісь клопотання, щоб пересуватися країною. Американці захоплюються її зухвалістю та амбіціями. Багато хто бачить в ній образ антигероїні, яка кидає виклик еліті. Участь у танцях з зірками лише підсилила її образ та шарм. І тепер вона вже справжня медійна зірка. За рахунок цього шоу вона змогла перевернути історію про шахрайство у свій власний бренд, стаючи для деяких американців символом сміливості, попри її сумнівне минуле. У світлі агресії Росії проти України та нескінченних маніпуляцій у політичних та соціальних сферах, які практикує Росія, ставлення українців до таких фігур, як Анна Делві, стає більш критичним. Для багатьох очевидно, що її популярність в американських соцмережах – це не що інше, як чергове ігнорування моральності на користь сенсації, яке несе в собі небезпеку. Але як працює ця її сенсаційна популярність? Замість засудження її скандальна історія забезпечила їй статус нової світської левиці, а після дебюту на танцях з зірками вона знову набула популярності навіть із прикрашеним браслетом для домашнього арешту, а образ запеклої шахрайки романтизують в соцмережах. Популярність Делві полягає у специфічних маркетингових стратегіях. Її появи на публіці є дуже рідкісними, і це створює ефект дефіцитності. Також Анна використовує інфлюенс-маркетинг, співпрацюючи з брендами, і це приваблює аудиторію, бо її вплив важко порівняти з іншими. Її прикрашений браслет навіть став трендом для костюмів на Хеллоуін для багатьох. Вона не соромиться своєї скандальної репутації. У її біографії в Інстаграм написано: «Це не фінансова порада». Такий собі саркастичний натяк на минуле, яке не приховується, а навпаки підкреслюється, створюючи відчуття автентичності. Вона використовує стратегію, коли замість ігнорування чи заперечення цієї критики вона її приймає і робить з цього свою родзинку.
Could you turn to camera and offer a PSA for all the people who are thinking of starting a career as scammers?
Don't do it. Not worth it.
That was not even remotely convincing.
Not an actress. <laughs>
Well, then it should be even more convincing because it's true. Unless it's not.
It's true.
Романтизація Анни Делві американцями і з точки зору українців залишається неоднозначною, тому що важко ігнорувати її походження, коли в культурному сприйнятті росіянин і образ шахрая стають синонімами маніпуляції і нещирості. Крім того, не варто забувати, що зараз серед американців шириться гасло «Їжте багатих», якісь там типу натяки на кволеньку революцію. Ненависть до капіталізму, любов до комунізму і ось це от усе. Я про це говорила ось у цих відео. І от Анна постає таким собі Робін Гудом, чи не головною героїнею «Їж багатих», адже вона намахала багатих, і типу їх не шкода, а ось вона молодець, і всім би так, як вона. Анна обдурювала багатих на свою користь і використовувала їхні привілеї. Її історія є сміливим випадком викриття багатіїв, що легко піддаються впливу завдяки власним амбіціям і снобізму. Хоча вона заволоділа сотнями тисяч доларів для власної вигоди, її зухвалість у досягненні американської мрії справила враження на багатьох. Тому що Анна обманом створила собі образ такої самої, як і ці багаті. І вони на це повелися, і тому так їм і потрібно. Розгортання історії Сорокіної на Нетфліксі у серіалі Inventing Anna зробило її антигероїнею, яка ніби викриває порожність сучасних еліт. В епоху, коли багатство та статус здаються недосяжними для пересічних людей, а соціальна нерівність загострюється, Сорокіна викликає симпатію, тому що вона показує, як своєю хитрістю та вправністю проникає в закриті кола багатіїв і викрадає їхні кошти. Дехто вбачає в ній образ соціальної критики та вважають її героїною, яка публічно довела, що багатство та престиж часто ґрунтуються на пустоті і зовнішньому лиску. Захоплення нею можна побачити навіть в коментарях до будь-якого її відео. Там є дуже багато тих, хто називає її іконою, королевою і взагалі молодчинкою. Проте багато хто продовжує сприймати її дії як прояв егоїзму та злочинної поведінки. А ще дуже важливий нюанс. Ми знаємо, що росіян поділяють на прихильників та противників Путіна. І от якраз таки Анна буцімто тікала від режиму Путіна. Навіть у серіалі про неї була така фраза, що її батьки тікали від режиму Путіна. Ви також можете написати мені, що вона вже давно не росіянка, і вона не живе в росіянському контексті. Вона вже американка, чи то німкеня, тобто вона точно не росіянка. Але своєю діяльністю вона несе в світ м'який вплив Росії. І це ну аж ніяк не може піти на користь Україні. Тут ви мене не переконаєте. Допоки росіянами захоплюватимуться, слухатимуть їхню музику та читатимуть їхні книги, а також запрошуватимуть їх на популярні шоу, Нічого не зміниться. І Росія буде мати наглість робити те, що вона робить: вести загарбницькі війни, підтримувати терористичні режими. Як я вже зазначила, Анна Делві підтримує Україну. І це підкреслює в очах Заходу, що не всі росіяни погані. Добре це чи погано, напишіть ви мені свою думку. Образ Анни Делві і супершахрайки ставить під загрозу важливі питання сприйняття підтримки України в умовах війни. Попри те, що вона публічно заявила про свою підтримку українському народові, її позиція та відома на весь світ шахрайська поведінка і репутація впливають на те, що її висловлювання сприймаються з недовірою та скепсисом. Коли постать такої суперечливої особи, як Сорокіна, асоціюється із підтримкою України, це підсвідомо може применшувати справжність та значення висловлювань на користь нашої держави, які від неї виходять. Сьогодні підтримка України асоціюється із стороною добра, але участь у цьому Сорокіної ризикує змішати серйозну політичну боротьбу із її медійним образом авантюристки. Тобто, грубо кажучи, коли ось такий персонаж підтримує Україну, це може мати навіть якийсь дуже негативний вплив з одного боку. Але все-таки хочу повторитися, те, що вона висловилась, це вже багато значить, особливо якщо враховувати багатьох українок, які навпаки пішли на сторону росіян. Взагалі це все дуже сумно, тому що ми бачимо, що ніде немає правди. Якою б Анна Делві не була, до речі, пишіть свою думку про неї, все одно американці бачать, що росіяни класні, хоч вони й шахраї, і це так, знаєте, підкреслює цей образ росіянського ганстера, який так говорить літеру «Р», і такий весь небезпечний, і в кожному фільмі росіяни – це найнебезпечніші шахраї і бандити. І це, знову ж таки, справляє ось цей м'який вплив, що не може бути позитивним для нас. Що ви думаєте про Анну Делві і цю ситуацію? Чекаю ваших коментарів. Якщо у вас є запитання, чому я це розглянула взагалі, вона росіянка, то нам потрібно продовжувати ненавидіти зовнішнього ворога, а не внутрішнього. Тому я, в принципі, це і розглядаю. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь та ставте лайки, а також переходьте в мої соцмережі.